Миру Божого вам! Сьогодні так багато людей страждають від нерозуміння, куди рухатися, навіщо, як розібратися, коли так багато різних вчень. Світ все більше погрузився в депресію, страх, темряву. Люди не можуть зрозуміти, як жити, де воля Божа, який сенс життя. Є плотське християнство, де говориться, що людина в центрі, а Бог навколо її плоті, все Євангеліє підлаштовується під людину. А є духовне християнство. Це коли Бог в центрі, Христос в центрі і все навколо Христа. Духовні християни народжені від Бога і вільні від гріха. Вони не грішать, бо в дітях Божих не можуть знаходитися біси, а в плотських можуть. Ісус і гріх несумісні. І тільки вивчаючи Слово Боже, у нас буде розуміння і відповіді на всі запитання, і ми вже не будемо плотськими християнами, а будемо духовними. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого.